Тебе непокоїть?
Там будуть Ред Ферріс і е, Білл Раштон. Обидва на триста двадцять сьомих.
Корвети. А що Бондюрант?
Бондюрант досі на контракті.
Містер Шелбі, можна ваш автограф?
Угору. Номер шістсот чотирнадцять.
Дякую. Так, спокійно. Слухай, корвети ми з'їмо і не помітимо. Ми легші, ми швидші і про всяк випадок нахабніші. Ей, Філ, ти не дуже сьогодні лютуй, добре?
Хм.
Що таке?
Все ясно. Параграф п'ятнадцятий, пункт четвертий, підпункт два Б регламенту К С А А. В авто класу А Ф об'єм багажника має бути п'ятдесят один на тридцять на п'ятнадцять сантиметрів. Ваш багажник менший, авто не відповідає стандартам.
Стоп, стривайте. Що?
Отже, вашу машину дискваліфіковано зі змагань класу А.
А, ні, ні. Слухайте, дозвольте поцікавитись. Коли ви пацаном були? Невже мріяли? От я виросту. Поїду на перегони Віллоу Спрінгс, так круто! І впаяю комусь параграф п'ятнадцятий, пункт четвертий регламенту К С А А щодо вимог до багажника.
Так, усе, годі.
Було таке?
Я знімаю вас і вашу команду з перегонів.
О, кого я бачу, Ленс Ревентлоу.
А, Шелбі.
Як справи, Ленс?
Здоров, Ленс.
Дозвольте представити Дітера Воса. Це власник Брумоспорт.
О, я знаю все про містера Воса. Даєте ви смальцю на своїх абертах, сер.
Та й у вас результати нівроку.
Дякую.
Ваш Майлз водій хоч куди.
О, ви фанат Майлза?
О, так.
Він вигравав перегони автоклубу США у шістдесят першому, перегони на Пайкс Пік.